Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас відео про те, як нам наконсервувати сонячної енергії, яка зараз влітку з надлишком таким, ну ми не знаємо, куди її дівати, на зиму, коли її буде хронічно не вистачати. Про це мріють давно вже, я думаю, всі альтернативщики, всі, хто хоч якось використовує сонячну енергію, там колекторами, панелями чи ще якось, не знаю як. От, мріємо ми всі про це давно, бо зараз її надлишок, а взимку її не вистачає. Відразу скажу, що це відео не про зелений тариф, не про нетбілінг, не про акумулятори електричні там, і не про величезні теплові акумулятори, встроєні в хату там, чи під хату. Я думаю, ви бачили такі відео. Таке дехто будує на Западі, але це потребує дуже величезних капіталовкладень, дуже величезного акумулятора теплового. Ну, я ж кажу, 30-50 тонн, а ще краще цистерну ту железнодорожну <laughs> закопати десь під хатою, щоб тепло все ж таки від неї йшло, то тепловтрати все одно від неї будуть. От, і за ті 3 місяці, я думаю, як ти її не втеплюй, ти цистерну, все одно вона втратить більшу частину своєї теплової енергії. Тому ефективність такого рішення, як на мене, таке, ви вже зрозуміли, да? <laughs> Це ефективність. О, так що не про це відео. Є набагато простіший, ефективніший, дешевший варіант, яким я вже користуюся багато років. От, я думаю, постійні мої глядачі вже догадалися, про що мова. Ну, все по порядку. І так, для нових глядачів, коротенько, хто перший раз зайшов на мій канал, мій канал про сонячну електростанцію без інвертора АКБ, ой, з інвертором вже АКБ, хоча є досвід використання і без інвертора АКБ, там на нагрівальні всякі споживачі, там тени, бойлер, електроплитка, я користувався так 4 года, 4 чи 5 майже років, да, я так користувався і дуже успішно. Так що наробок у мене в цій галузі от так от. Дивіться плейлист, дзвоніть на консультацію, все є. Є у мене ще сонячний колектор повітряний, який я вже давно вимкнув. Вже якби теплової енергії не потрібно для опалення будинку. А, і до речі, лімітер я вже вимкнув. От, лімітер я вже вимкнув, сонячний, теж на опалення від сонячних панелів електроенергія йшла. От, і побачимо, якраз його на початку місяця вимкнув, побачимо, скільки в мене без опалення буде споживання електроенергії просто самого будинку. Це електроплитка, бойлер, там, холодильник і все таке. Тобто газу в мене нема. От скільки спожиє мій будинок електроенергії. Цікаво теж такий буде показничок. От, ще в мене є досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас оцього всього нема. Ще є в мене тепловий насос дуже чудовий, от, який вже пропрацював 7 років, я думаю, ще нас буде радувати не один рік своєю роботою. Просто дешево і ефективно. Ще є в мене про все це є плейлисти, ще є плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. Тут для тих, хто хоче по мінімуму вкластися, щоб працювала хоча б система опалення взимку в блекаут. Ну, ми знаємо всі, що ці нові всі системи опалення без циркуляції не працюють, бо там тонесенькі труби і все таке. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло по всій моїй альтернативі, оці всі, що я перерахував, дзвоніть, все порішаємо, все порахуємо, поділюсь досвідом, все, що знаю, все так чесно і скажу. О.
Да, і всі умови консультації в першому закріпленому коментарі будуть. Там же ж буде посилання на відеогляд моїх сухофруктів, там трохи яблук тільки осталося і все. І, мабуть, я їх вже і не буду продавати. Щось мені вже не хочеться, бо цей рік уже і не буде у мене практично яблук. Ну, трохи там буде поїсти, не знаю, чи буду їх продавати оці ще, чи не буду. Я їх думаю завакуумірувати, вакуумну упаковку, і хай собі лежать на всяк випадок. Бо продавати зараз, як я продавав по 100 гривень сушені яблука, 120 гривень сушені яблука, кілограм сушених яблук, і в магазині зараз 100 гривень кілограм свіжих яблук. Ну, це абсурд якийсь. Щоб висушити кілограм яблук, це треба сушених 10 кілограм десь, ну більше відра це точно, щоб та яке відро? Відро ні, кілограм 10, там яблука дуже сильно усихають і втрачають в вазі, там води куча. О, ну це таке. О, там же ж буде в прайс, в першому закріпленому коментарі, прайс на продукцію Біом, якісні, недорогі акумулятори, а з промокодом Igor Nesadim дзвоните і кажете: "Igor Nesadim", <laughs> або "Я від Ігоря Несадіма", все, і вам буде максимальна можлива скидка. Максимальна, яка вона там можлива, та скидка буде. О, дуже приємні ціни на якісну продукцію. АКБ Біом — це супер, і це я вам не тільки я вам скажу, а багато вже блогерів це попробували. Їх випробували і розбирали, і я теж розбирав, так що дійсно якісні акумулятори. І так, переходимо вже до нашої любимої теплоакумуляції, чи акумуляції сонячної енергії. О, що я пропоную? Сонячна енергія, вона вже давно, давно, вона десятками, сотнями років, або може й тисячами років накопичується в землі. Тобто земля на рівні ґрунтових вод — це є теплоакумулятор. Це безкоштовний, природний, безмежний теплоакумулятор, який не треба будувати, там, утепляти, чи що, він просто вже є. І, ну, ви спитаєте, а як же той теплоакумулятор, там вода хай підземна, там, да, плюс 11, чи що це плюс 11? <laughs> Хе-хе, так тому суть. Тепловий насос саморобний, мій, вода-вода, чудово цю теплову енергію оттуда забирає і переносить в хату. І робить з неї не плюс 11, а, ну, у мене, наприклад, плюс 35, десь так він робить. До 35. Я просто додаю радіаторів, щоб менше була ця температура, тоді в нього більша ефективність. Оце найкраще буде рішення заготівлі сонячної енергії. От, хтось там казав, що це не сонячна енергія акумульована в землі, що це якась енергія гео, землі, ядра. Ні, енергія землі, а то ядра розпечено, що всередині планети нашого шарика, от, вона набагато глибше. Вона тут оце 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 метрів глибини землі, ґрунтові води вона ніяк не стосується. І це доводить те, що оця ґрунтова вода в різних регіонах різну має температуру. Ну, наприклад, до мене дзвонили консультацію десь з північної України, то там плюс 10. Може бути ґрунтова вода, плюс 10 і навіть плюс 9.
От, у мене центральна Україна плюс 11 температура ґрунтової води. Дзвонили до мене на консультацію ще південніше, там Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, там плюс 12, плюс 13, а під Одесою плюс 14 температура ґрунтової води. <laughs> Уявляєте, плюс 14, ну це взагалі я в шоці. Це вже взагалі тепла вода майже. Ну, звісно, опалюватися не вийде такою водою, але для теплового насосу це взагалі супер, це просто супер. От, і тепловий насос простенький, як у мене, з кондиціонерним компресором, причудово цю теплову енергію і зимає з нашого безмежного, безкоштовного теплоакумулятора сонячної енергії і переносить в хату. От, гріє мені і хату, і приміщення, все, може і бойлер гріти, якщо ви там зробите. Ну, просто мені не треба бойлер гріти, я бойлер грію прямо від сонячних панелей, електроенергію. Хоча можна зробити, щоб і було і гаряче водопостачання, і опалення від теплового насоса. Без проблем. Енергії там отієї сонячної, законсервованої у нас під ногами море, ще раз кажу, море, і там безмежна кількість. Не треба переживати, там, що ви охладите якусь воду там ґрунтову, що у вас там воно все на тому рівні замерзне. <laughs> Нема такої, не буде ніколи. Бо така кількість енергії, тим більше, що ця ґрунтова вода, вона не стоїть на місці, вона постійно рухається, дуже повільно, але рухається в напрямку до найближчої річки. Ну, круговорот води, кругообіг води в природі, це ж школьна фізика, чи що воно там, чи біологія, чи що, я вже забув, що. <laughs> Це всі, я думаю, розуміють. Так що нічого ви не охладите, не переживайте, нічого ви не заморозите. Ну, там можуть бути проблеми з ґрунтовим колектором, якщо його неправильно зробити, або дуже високо, або дуже маленький, то там можна заморозити оцей верхній шар ґрунту. Тобто, ще раз, висновок, сонячна енергія вже закумульована у нас під ногами. Її не треба акумулювати, не треба якісь будувати цистерни, закопувати чи влаштовувати будинок на базі цистерни, чи десь в хаті там робити ту цистерну в віді колони на 30-50 тонн, гріти її влітку, утеплять її всячески там такими слоями, щоб вона хоч щось залишилось в ній за 3 місяці осені, щоб щось покористуватися. Не потрібно. Просто будуємо тепловий насосик на базі кондиціонерного компресора, який вам стане до 1000 баксів. Ні, хеткеги є. Не хочете будувати, не хочете строїти одеські хеткеги, вони теж до 1000 баксів. Бочки, оті, я думаю, всі вже про них знають. <coughs> Купуємо, ставимо, підключаємо воду з скважини, злив із скважини, з другої сторони систему опалення і погнали. Все, все. Ідеальний варіант. О, так що сонячна енергія, як це не дивно звучить, вона вже законсервована. Нам її просто треба взяти звідти. О, просто взяти її тут, з землі. І тепловий насос з цією задачею пречудово, тепловий насос вода-вода, той, що скважини в мене бере теплову енергію, він пречудово справляється. Так що Не треба ніяких електричних акумуляторів, то все дурня, бо, ну, запасти в електричних акумуляторів <laughs> енергію на зиму. Гляньте, скільки треба акумуляторів. Це, мабуть, акумуляторів треба об'ємом з хату. <laughs> Ну, це нереально. Дурня. От, теплоакумулятор на 30-50 тонн та цистерна теж, це неефективно, це дуже дорого в влаштуванні. От, це треба робити на фазі ще будівництва будинку, таке закладати. Я ж кажу, він все одно остине за тих 3 місяці, втратить більшу, я думаю, або половину, або більше половини своєї запасеної тої енергії. Це залежить від температури. Чим вища температура, тим більше будуть тепловтрати. Вища температура отого нашого теплоакумулятора, зрозуміло. От, зелений тариф і нетбілінг, ну, така собі непоганий, наче варіант, наче, але там все теж не дуже так просто, там є проблеми із виплатами. О, ну, це запас енергії там не в кіловатах, я так поняв, відбувається, а в грошах тільки може запасти, тобі будуть платити, а потім ти взимку будеш типа щось там купляти за набагато дорожчі <laughs> гроші, плюс там не виплати, от, плюс проблеми з генерацією, коли там, наприклад, багато такого зараз є, що просто напруга в мережі перевищує, якщо багато сонячних електростанцій там на вулиці чи в селі напруга перевищує допустиму, і генерація просто тупо вирубається, от, і таке є, так що там все так непросто, і взагалі я з державою зв'язуватися не хочу. От. Не то, що не раджу, це ваша справа, але я сам для себе особисто не хочу, бо, знаєте, як кажуть, зв'язатися з державою, себе надурить. Так що, <laughs> ото таке. От. А от тепловий насос, як на мене, теплоакумулятор – це наша земля під хатою, ґрунтова вода, от, яка накопичила. Там, якщо взяти оці кіловати чи мегавати, там їх мільйони, мільярди тої під нашими хатами в землі, в тих ґрунтових водах, мільярди отих мегаватт теплової енергії, накопиченої сонцем за десятки, сотні тисяч років. Так що викачать ви їх точно не викачаєте, нічого ви там не охолодите, ті ґрунтові води. О, ніяк це у вас не вийде, як би ви не старалися, навіть дуже потужними тепловими насосами. О, так що оце, на мій погляд, самий ідеальний, чудовий, ефективний, дешевий і простий варіант заготовити сонячну енергію на зиму. Тобто вона вже, по суті, заготовлена вже, нам її просто треба взяти звідти. <laughs> Для цього <clears throat> мій, ну, може хто не знає, мій тепловий насос використовує, йому потрібно 0,85 кВт енергії, щоб перекачувати в хату майже 4 кВт теплової енергії. Співвідношення там таке, ну, приблизно там до 5 у мене коп, я рахував, коефіцієнт ефективності мого теплового насоса вода-вода. О, тобто всього на... І це він працює не цілодобово, він працює десь півдоби, приблизно 10-12, ну, якщо дуже холодно на дворі, до 14 годин, отак, трошки більше півдоби. Якщо тепліше, менше півдоби, а середня така температура приблизно півдоби.
О, тобто тепловий насос плюс сонячні панельки – ідеальний варіант. І якщо у вас тих панелек достатньо, то ваш тепловий насос буде всю зиму, ну може не всю зиму, трошки все одно не будемо тут займатися цим таким ну, неправдою, все одно прийдеться трохи з мережі підтягнути електроенергії, навіть якщо в мене буде 16 кВт панелей. От, хоча я надіюся, що в день 16 кВт все ж таки в будь-який зимовий день дадуть мені 0,85 кВт на тепловий насос. Хоча в мене ще електроплитка є, ну, будемо дивитися, коротше. Коротше, будемо дивитися, як воно буде працювати, як воно буде акумулювати. Коли я перемкнуся на мережу, мій інвертор перейде. Взагалі-то я тепловий насос вмикаю приблизно на початку листопада. Це вже стільки років, так от у мене мій досвід, десь отак от, да. До початку листопада я опалююсь просто сонячною енергією, сонячним колектором повітряним, сонячними панелями, електричною енергією, там на тени, все таке. Так що десь отак. Тобто сонце вже починає не стати. Але якщо я добавлю панели, я розчитую все ж таки відтягнути цей момент. А наскільки, це ми подивимося. Ну, є в мене така надія. Ну, от і все. От такий от варіант акумуляції тепло сонячної енергії. Тобто, ще раз, вона вже закумульована, вона вже є, її просто треба звідти дістати і занести в нашу хату. І тепловий насос простесенький на базі кондиціонера, на базі компресора від кондиціонера чудово справляється з цією задачею. Пречудовезно. О, дешево, ефективно, просто все. І ми користуємося сонячною енергією. Сонячна енергія взимку, то крихи, оті крохи для роботи теплового насосу нам дасть панелі, а основний об'єм ми заберемо із землі закумульованої сонячної енергії за десятки, сотні тисячі років. Ха, ідеальний варіант. Ну все, всім до побачення. Що кому не зрозуміло, дзвоніть, питайте, пишіть. Пишіть, що ви про це думаєте. Дуже цікаво буде. Все, всім дякую за увагу.